Розв'яжемо завдання. Знайдіть суму коренів рівняння. Х мінус вісімнадцять відняти сімдесят три дорівнює тридцяти дев'яти. І двадцять чотири додати y мінус п'ятдесят два дорівнює вісімдесят один. Для того, щоб знайти суму коренів, нам треба спочатку знайти корінь кожного рівняння. Розв'яжемо перше рівняння. В першому рівнянні є дужечка, як, до речі, і в другому. Як же розв'язати таке рівняння? А тут можна вважати, що весь вираз в дужках – це якась нова буковка А, нехай, змінна А. І тоді від змінної А невідомого відняти сімдесят три маємо тридцять дев'ять. А – це невідоме зменшуване. Як знайти невідоме зменшуване? Маємо до різниці додати від'ємник. І так пишемо, тільки не А, а х мінус вісімнадцять, як у нас було в дужечках. Х мінус вісімнадцять дорівнює до різниці тридцять дев'ять додати від'ємник сімдесят три. Отже, наш х мінус вісімнадцять дорівнює тридцять дев'ять додати сімдесят три, це тридцять і сімдесят – сто, а дев'ять додати три – дванадцять, отже сто дванадцять. І знову знайдемо невідоме зменшуване за тим же самим правилом. Треба до різниці, різницею є сто дванадцять, додати від'ємник, а це є число вісімнадцять. Отже, х дорівнює ста тридцяти. Це корінь першого рівняння. А тепер розв'яжемо друге рівняння за тим же принципом. Замінимо цю дужку якоюсь змінною b, наприклад. І будемо вважати, що до двадцяти чотирьох додати b дорівнює вісімдесят один. То наше b – це невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Це дуже просто. То ми маємо від суми відняти відомий доданок. Отже, наш невідомий доданок y мінус п'ятдесят два дорівнює від вісімдесяти одного відняти відомий доданок двадцять чотири. І тоді y мінус п'ятдесят два, наш невідомий доданок, він дорівнює в нас п'ятдесят сім.
А тепер знову шукаємо невідоме зменшуване. А щоб знайти невідоме зменшуване, знову таки до різниці до п'ятдесяти семи ми маємо додати п'ятдесят два. Y дорівнює сто дев'ять. І це є корінь другого рівняння. А тепер знайдемо суму коренів. Тобто до ста тридцяти додамо сто дев'ять. Маємо результат двісті тридцять дев'ять. Ми виконали завдання.